Далі у випуску щемливі історії з Горішніх Плавнів. Ми покажемо вам десять маленьких сердець, цуценят, які шукають свою родину, а також розповімо про красуню Весту, що мріє про дім без ланцюга. Дізнайтесь, як ви можете подарувати цим пухнастикам шанс на щасливе життя і побачите зворушливі кадри тих, хто вже знайшов свій дім.
У Горішніх Плавнях під теплим весняним та літнім сонцем народилося десять чарівних цуценят, які з нетерпінням чекають на свою родину. З них лише один маленький хлопчик, а решта дев'ять – грайливі дівчатка, кожна з яких мріє про власний куточок у затишному домі. Усім малюкам вже по три місяці. Вони здорові, щеплені та мають власні ветеринарні паспорти. Повністю готові до нового розділу свого життя поруч із люблячими господарями. Кожен із цих пухнастих комочків – це справжній вибух енергії та ніжності. Вони готові дарувати безмежну відданість і радість щодня, перетворивши ваше життя на яскраву пригоду. Ці безпритульні малята так прагнуть відчути справжню турботу, ніжні обійми та тепло власного ліжка. Не пропустіть нагоди познайомитися з цими чудовими цуценятами та, можливо, знайти свого нового вірного друга. Щосуботи волонтери з Центру тимчасової перетримки безпритульних собак у Горішніх Плавнях проводять роздачу цуценят неподалік центрального ринку, де ви зможете зустрітися з пухнастими особисто і обрати того, хто найбільше зачепить ваше серце. Подаруйте одному з них щасливе майбутнє, і вони сторицею віддячать вам своєю щирою любов'ю та відданістю. Вони чекають саме на вас. Веста. Ця чарівна дівчинка зі світло-золотистим забарвленням, наче сонячний промінчик, з'явилася на одному з подвір'їв Горішніх Плавнів ще у травні дві тисячі двадцять четвертого. Зовсім худорлява, вагою трохи більше кілограма. Завдяки добрим людям, які її тоді прихистили, Веста розквітла. Вона набрала вагу, стала міцною та неймовірно красивою. Тепер це справжня красуня, сповнена грації та ніжності, з поглядом, що проникає в саму душу. Вона шукає не просто дім, а затишний куточок у приватному обійсті, де зможе вільно бігати по зеленій траві, відчувати тепло домашнього вогнища та бути повноцінним членом родини, а не сидіти на ланцюгу. Веста – це втілення вірності та ласки. Вона готова дарувати своє серце тим, хто відкриє їй двері свого будинку. Радіємо кожній історії щасливого прилаштування. Подивіться на цих малюків, які вже знайшли свої люблячі родини та гріються в теплі домашнього затишку. Їхні щасливі посмішки та радісні очі – найкраще підтвердження того, що кожне пухнасте серце заслуговує на дім. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.